Плюс плюс представляє. Світ чекає на відкриття.
Ого, без батарейки не працює.
Так, вона живить цей ліхтарик та інші пристрої.
Цікаво, а звідки вона взялася?
Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. Знайомтесь, це батарейка.
О, це ж винахідник! Винахіднику, привіт! О, він мене не чує.
О, що сталося?
Дивись, дивись, заряджаю! Ось як я вмію.
Алло? Зараз подивлюсь.
Це вже занадто. З цими дротами треба щось робити.
Так, тобі потрібна я. Портал відкривається, я. Мабуть, моєму винахіднику ще треба трохи попрацювати.
Ого! Живий ліхтарик? Електрика? В хмарах? Без дротів?
Плюс, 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 мінус, мінус, мінус.
Так он воно як.
Юху!
Потрібен різний тиск. Ага, ось він струм. Зараз попробуємо. Це має бути воно. Щось не так. Не працює.
Тримай! Цукерка допоможе.
Цукерки? Ням-ням. А, це ж фольга. Спробую ще так. Так, запрацювало.
Юху!
Вдалося! Тепер зможемо обійтися без дротів.
З того часу батарейка постійно використовується у мільйонах приладів по всьому світу.
Світ чекає на відкриття.
Плюс-плюс представляє! Світ чекає на відкриття.
О, розрядився. А тут тільки гори.
Та вітер.
Так хапайте вітер! Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей.
Знайомтеся, це вітрогенератор.
Винахіднику, привіт! Постійно забуваю, що він мене не чує.
Чудовий мультик.
Малювали і несли людям важливі вісті. Виглядало це як музика.
Що таке? Знову струм пропав. Зараз підзарядимо батарею.
Важливі вісті. Виглядало це як музична вистава,
Ой!
де головний герой Кобзар веде цікаву розповідь.
Та це якесь знущання.
А взагалі-то я вмію виробляти енергію.
Це що, нафта розлилась? Яка гидота! Стій, я ж не кусаюсь. Які ж вони брудні, ці корисні копалини.
А моя енергія чиста.
А, як цікаво! Вітер змушує крутитися жорна.
Зараз покажу.
Ага. Так, те, що треба.
Я вже зачекався, хочеш у портал. Портал не пускає. Почекаю ще трохи. Напевно, винахідник ще експериментує.
Це вже 105-й експеримент. Ця конструкція має працювати. Що сталося? Що з вітром? А, напрямок змінився. Ха, і як же тепер змусити прилад крутитися за вітром? Це ж флюгер. Так от як вітер ловити.
Ми це зробили.
Вдалося! Тепер вітер допоможе нам нагодувати електроприлади.
З того часу все більше та більше вітрогенераторів допомагають людям видобувати енергію на землі та на морі.
Світ чекає на відкриття.
Плюс-плюс представляє! Світ чекає на відкриття.
Які гарні! Одна, дві, три, шість. Ні, сім. Чи шість? Не можу розгледіти.
Слухай, думаю, зірки можна збільшити. Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. А це телескоп, один з цих винаходів. Як цікаво! Це ж, мабуть, винахідник. Може, він мене почує? Винахіднику! Ні, не чує.
Де ж цей острів скарбів? Нічого не видно.
Я можу допомогти. Я кращий за відро.
Стій, куди? Моя карта.
О, це що таке? Карта! Карта скарбів. Де моя лопата?
Ну, та де ж цей острів? Що ж це таке? Як же його розгледіти?
Дивись, я знаю, як наближати предмети.
Як ти думаєш, що це? Я думаю, там хтось живе, і це світяться їхні вікна.
Та ні, мабуть, це вогняні пухнастики.
Задалеко. Як же до вас наблизитися, а?
Вам без мене ніяк не обійтись. Спробую пройти через портал. Портал досі закритий. Моєму винахіднику потрібен ще час.
Ого! Равлик? Геніально!
Я в тебе вірю.
Спроба перша.
Спочатку треба зробити лінзу.
Спроба 134.
Щось ніяк не виходить. Ну, нічогісінько не видно. Лінза плюс лінза. Знову ти. Ага. Це телескоп. Вдалося! Тепер же можемо наблизитися до зірок.
Все ж таки сім.
З того часу мільйони телескопів допомагають людям по всій землі та навіть у космосі.
Світ чекає на відкриття.
Плюс-плюс представляє. Світ чекає на відкриття.
От халепа, кран не дотягується.
Взагалі-то є одна ідея чи винахід. Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. Знайомтесь, це вертоліт.
О, привіт! Може, ти будеш моїм винахідником? Не чує.
Як тебе звідти дістати? От якби ти літати вмів.
Дивись, дивись, я впораюсь. Дивись, я ж літаю.
От біда. Це ж ми так довго будемо розбирати цей завал.
Дивись, я вмію піднімати важезні речі. О, давай, давай.
Техніка туди просто не заїде. Так далі не можна. Треба якось по-іншому доставляти вантажі.
Тобі потрібен я. Мабуть, портал вже відкрився. Я лечу. Схоже, мій винахідник має ще трохи попрацювати.
Круто! Яка прутка! Ага, зрозуміло.
Спроба перша.
Спочатку потрібен правильний гвинт.
Отак. Спроба 115.
Щось я, мабуть, роблю не так.
А якщо так?
Ага, два гвинти те, що треба. Так, вийшло.
Ура! Нарешті!
Удалося! Тепер вантажі можна переносити повітрям.
З того часу мільйони різноманітних вертольотів допомагають людям по всій планеті.
Світ чекає на відкриття.